Всім доброго вечора. Будьте здорові, святою вечерею і з наступаючим Різдвом. Це самий був улюблений момент з дитинства, <laughs> скажімо, <laughs> як це не звучить. <laughs> Так, я не сміюся, тому що завжди чоловік з родини <coughs> підкидав кутю ложку. І саме головне було, щоб вона пристала до стелі. Якщо вона не пристане до стелі, значить, не буде врожаю, не буде грошей. Мак відповідав за гроші, далі пшениця за врожай і так далі. Ну і сьогодні у нас ця традиція, зараз ми її перевіримо.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Опа!
Дуже Гарно, Боже наш.
Є!
Все.
Так, і ще три рази. Три рази.
Хто тобі казав?
Так. Три рази, так, будь ласочка, зараз ми ще раз спробуємо. По-перше, я вам хочу сказати, що мак пристав. Ну, гроші є, а з врожаєм не зложилось. Опа! От это я понимаю. Все, конечно, потолок постраждав. Але ж наскільки, скільки емоцій.
Більше.
Славімо його!